Усіх вітаю і ще раз усім дякую за ваше терпіння. Мене звати Ярослава Олегівна, я викладаю біологію в школі уже понад 10 років. І сьогодні я би хотіла поділитися з вами деякими своїми напрацюваннями, які, сподіваюся, полегшать ваш педагогічний шлях. І для початку дозвольте вас, колеги, запитати, а чому ви вирішили пов'язати свою професію саме з освітньою діяльністю?
Так, ну я скажу за себе те, що мені завжди подобалась біологія, я постійно їздила на всі шкільні змагання, займала там часто місця призові, тобто це мені було цікаво, і тому я далі хотіла продовжити цим займатися.
Дякую. Надія, а ви?
Можливо, так само і взагалі на ще в школі, напевно, вчитель привив любов до предмету і взагалі до навчання дітей.
Дякую. Юліє, а ви?
Ну, взагалі, я
Мікрофон, Юля, включіть.
Мені в школі подобалося так само всі природничі науки. Ну, я вибрала якраз природничі науки. Все разом, так скажемо.
Дякую. Олександре, а ви?
Взагалі, у мене був досить гарний вчитель біології в класі, ну, в школі, точніше. Я вирішив, що хочу бути таким, як він.
Супер. Яно, а ви?
Ну, взагалі, вчителем я вирішила, ну, на вчителя вирішила навчатися, тому що люблю працювати з дітьми. А чому саме на біолога? Ну, тому що мені подобається цей предмет, я його люблю, це завжди щось нове, щось цікаве.
Так, добре, розумію. Ілля, а яка у вас історія?
Ну, насамперед мене натхнули, дали мені натхнення на це мої вчителі, які мене вчили. А предмет був вибраний, ну, це нравиться мені біологія і природничі науки в цілому.
Добре, розумію. Всіх нас об'єднують спільні історії. І саме за допомогою різних історій ми можемо обмінюватися досвідом. Дозвольте вас сьогодні запросити на мій майстер-клас застосування сторітелінгу як чинника формування ключових компетенцій учнів на уроках біології. Взагалі, моя методична тема – це застосування інтерактивних технологій як чинника формування ключових компетенцій учнів на уроках біології. І, можливо, ви тут можете запитати, при чому сторітелінг, інтерактивні технології і тема уроку мислення, свідомість, мова, навчання та пам'ять. А ось зараз ми і спробуємо заміксувати все це разом. Отже, наші задачі – це удосконалити свою педагогічну майстерність, провести апгрейд методу сторітелінг і, врешті-решт, отримати задоволення від спільної діяльності. Подивіться, будь ласка, на ці три ілюстрації. І давайте подумаємо, що їх об'єднує. Гаррі Поттер, пісня Джамали 1944 і Катерина Тараса Шевченка. Як ви думаєте, що їх об'єднує? Олено, як ви думаєте?
Ну, напевно, а я думаю, що щось з роком зв'язане, якщо 1944.
Так, а рік – це наша історія. І ось перша складова так званої формули успішного сторітелінгу – це буде наявність цікавої історії з певним сюжетом, який носить повчальний характер. Тепер давайте спробуємо проаналізувати ось ці три ілюстрації. Друга складова для успішного сторітелінгу – це буде харизматичний оповідач, який вміє тримати увагу аудиторії. І тепер я пропоную вивести третю складову формули успішного сторітелінгу. Подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації і давайте спробуємо з'ясувати, що спільного буде у них. Юля, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що зв'язане з почуттями, там, з емоціями.
Абсолютно вірно, це емоції, які у нас буде викликати певна історія. Адже інформація, пов'язана із емоціями, завжди краще запам'ятовується. Це одна з базових особливостей людської психіки. І таким чином перед нами формула успішного сторітелінгу. Взагалі, він прийшов в освітню діяльність із журналістики, а в журналістику із бізнесу. Існує багато видів сторітелінгу, багато технік його складання, але, як кажуть, краще один раз спробувати, ніж 100 разів почути і побачити. Тому зараз я вам пропоную увімкнути свої мікрофони і разом зі мною скласти невеличку історію, яку б ми могли застосувати на уроці за темою «Мова, мислення, пам'ять та навчання». Будь ласка, спочатку обираємо героя. Надія, придумайте нам когось.
Давайте кого можна.
Ілля, допоможіть нам.
Який у нас герой? Хто?
Колобок.
Ну, давайте Котигорошко. Так, де він жив? Ваші пропозиції, Юля.
Ну, жив десь.
Давайте в Україні.
Да.
Так, не забувайте тему нашого уроку. Одного разу з ним має щось статися. Давайте подумаємо. Олено, допоможіть мені, будь ласка. Мова, мислення, навчання. Одного разу що з ним сталося?
Йому прийшлося вступати до університету.
Класно. Йому довелося вступати у виш. Так. І ось тепер, чого він хоче досягти. Я так розумію, він хоче успішно здати екзамени. І ось настав екзамен. Але щось іде не так. Олександре, придумайте нам якусь інтригу, що може піти не так.
Ну, він, може, проспав якийсь екзамен.
О, але він проспав. Добре. Тоді герой намагається вирішити проблему. Так, Надія, будь ласка, що можна зробити?
Телефонував куратору.
Давайте. Тоді він зателефонував куратору. І вдалося чи ні, Олено?
Йому вдалося екзамен перенести для себе на наступний день. Йому дуже повезло.
О, прям як я сьогодні. Так, і екзамен перенесли. Добре. Нарешті, ну давайте, нарешті все закінчилося добре. Сподіваюся, і у мене сьогодні також все закінчиться добре. Ось така у нас вийшла історія. Можливо, вона не ідеальна, але Девід Армстронг, це засновник методу сторітелінг, також із чогось починав. І зараз я вам пропоную додати деяких емоцій, деяких родзиночок в історії, пов'язані з уроком мова, мислення та навчання. Перейдіть, будь ласка, за оцим QR-кодом і давайте ми попрацюємо у маленьких групах. Перша група у мене буде Ілля, Надія і Олена. Ви працюєте на першому фреймі. Відкривайте, будь ласка, Jamboard, і у вас буде перший фрейм. Друга група у нас буде Олександр, Юля і Яна. Також використайте, будь ласка, ось цей QR-код, і у вас другий фрейм.
Перейти вдалося?
Так, вибачте, а тут переходить на додаток, його потрібно завантажити, чи можна якось просто в браузері?
Можна у браузері, у мене виходить.
Ну, так. Зараз ще спробую.
Як у інших?
Так само просить, щоб завантажити додаток.
Тоді ми спробуємо інакше, попрацюємо фронтально. Перед вами є ось така історія, яку ми можемо застосувати на уроці біології за темою мова, мислення та навчання. І спробуємо жанр казки. Перед нами є ось такі стікери, і нам необхідно здогадатися, в яку послідовність їх краще розставити, щоб ми отримали невеличку історію. Причому вона має носити казковий характер. Які у вас є пропозиції? З чого ми почнемо? Який у нас буде вступ?
Як, мабуть, і всіх там одного разу там.
Так, одного разу. Добре. Ставлю на перше місце. Так. Будемо рухатися згори вниз, зліва направо. Одного разу наші чарівники отримали листа від пані педагогині. Мої любі друзі, терміново потребую вашої допомоги. І дивіться, у нас тут є підказочка. Невідомою хворобою занедужав мій вихованець Пізнайко. Геть занепав духом. Терміново приїжджайте. Як думаєте, що буде далі?
Стали чарівники думати й гадати, як вчинити.
Має бути ще якась зав'язка. Давайте шукати якусь проблему. Стали чарівники думати й гадати, як вчинити. А чому вони будуть щось робити? Що не так пішло?
Можливо, і ось зібрались наші герої в дорогу, але раптова негода настала.
Так, дякую, абсолютно вірно. І ось зібралися наші герої в дорогу, але раптова негода наслала злим магам розпачем, лінню і невіглаством, зіпсувала всі плани. Стали чарівники думати й гадати, як вчинити. А тепер давайте думати, їм вдалося чи ні, що вони придумали? Ваші варіанти.
Раптом креативна ідея осяйнула мислення.
Ага, раптом креативна ідея осяйнула мислення. А давайте зробимо чарівною поштою. Тепер що роблять наші герої? Шукайте.
Що у вакцину поклала мова?
Мова, мислення і свідомість, їх потрібно додати почергово, так?
Угу, дякую. Мова дала другу сигнальну систему, центр Верніке і центр Брока, свідомість подарувала сприйняття себе та навколишнього світу, мислення додало аналіз, синтез, порівняння, абстрагування й узагальнення, логіку та креативність. І чим же закінчилася наша історія? Створені чари допомогли Пізнайку, і ніякі розпач, лінь і невігластво не могли завадити процесу навчання. Або спробуємо надати трішечки інакшого жанру і попрацюємо у жанрі спортивний коментар. Перед нами той самий герой Пізнайко. Давайте подивимося, що тут може бути, з чого почнемо. Якщо це коментатор, що він робить?
Почнемо. Добрий день, леді і джентльмени.
Так, добрий день, леді і джентльмени. Вас вітає коментатор Навчанько. Де він перебуває?
Потім те, що ви передвинули, воно має бути наступним якраз <laughs> зелененьке.
Ага. Ведемо пряму трансляцію з щорічних змагань із супершвидкісного запам'ятовування інформації.
Ти проснулась? Да? Да? Ти вже поїла?
Пане Валерію, мікрофон виключіть.
Перепрошую.
І наш Пізнайко підходить до першого випробування. Йому необхідно пройти смугу перешкод. Перше випробування – це клітинне дихання. Йому необхідно запам'ятати швидко три етапи клітинного дихання. Пізнайко застосовує аналіз, синтез, порівняння, абстрагування та узагальнення. І що далі?
Друге випробування.
Невелика затримка. Ага.
А, так.
І три етапи клітинного дихання. Запам'ятовано. Тепер друге поєднання. Давайте спробуєте ви себе в ролі коментатора. Олена, пропоную вам почитати ось цей помаранчевий стікер про друге випробування.
Друге випробування – поєднайте свідоме та несвідоме, підсвідоме і позасвідоме. Яка інтрига? Що ж придумає наш Пізнайко?
І далі.
Оце так, він заслуговує візуалізацію, неочікувана техніка, але чому б ні? Друге випробування позаду.
Так,
Пізнайко підходить так до третього.
Тепер попрошу Олександра. Олександре, додайте вашого варіанту коментаря.
Так, ну Пізнайко підходить до третього етапу аудіювання з англійської мови. Шановні слухачі, скажу я вам, це вельми непросто, але Пізнайко не здається.
Центр Верніке, центр Брока, так, йому вдається.
Трохи емоцій.
Рекордний час. <laughs> Рекордний час. Це фінал, це перемога. Вітаю вас.
Добре, ну і врешті-решт розв'язка нашої історії. Надія, почитайте, будь ласка.
Залишається фінішна пряма. Кілька секунд і фінал. Це рекордний час, це перемога. Ні, не дарма Незнайко, ой, Пізнайко не здався, це наш чемпіон.
Добре, дякую. А як ви вважаєте, чи сподобається така вправа учням, якщо ми застосуємо її на уроці?
Так, сподобається.
А тепер спробуйте оцінити це як педагоги. В яких етапах уроку буде доречно?
Уже під кінець, напевне, через те, що спочатку ми маємо викласти матеріал, а потім уже діти його знатимуть, про що їм потрібно буде вести мову, і вони зможуть вже швидко розставити все на потрібні місця.
Добре, як варіант може бути. Взагалі, зараз ми працювали фронтально, а в класі могли б запропонувати дітям скласти історії індивідуально чи попрацювати у парах, а можемо влаштувати роботу групами. Наприклад, це у нас буде конвеєр, коли діти рухаються по колу і розповідають історію кожної групи, або якщо це модифікація техніки акваріум, у нас по периметру розташовуються учні, в центрі працює робоча група, яка представляє на загал свою історію, і потім ми проводимо спільне обговорення. Ну, а як ви думаєте, ми можемо працювати з технікою сторітелінг тільки в класі чи дистанційно?
Отже, ми ж
Так само і дистанційно можна.
Дистанційно. Добре, дякую. Ну і врешті-решт ми можемо винести сторітелінг за межі класи. Ми можемо попрацювати у соціальних мережах, там, де за допомогою лонгрідів або за допомогою сторіс будемо розповідати навчальні історії. Ми можемо сюди додати певного контенту за допомогою відео. Звідки ми беремо відео?
І з соціальних мереж, з Ютубу.
Із Тіктоку, наприклад. Всім дуже раджу контент, цікава наука і плюс-плюс. Там швидко, доступно, звичайними словами розповідають про наукові історії. Як іще ми можемо візуалізувати сторітелінг?
Так, як ви на прикладі нам ось подали коміксом. Це також досить цікаво.
Наприклад, комікс, наприклад, її карти, як дорожньої карти, і таким чином ми можемо запропонувати дітям себе в якості пасивних споживачів або в якості активних споживачів утвореної продукції, коли вони будуть її створювати самостійно. Ну і тепер давайте проаналізуємо сторітелінг із позиції формування ключових компетенцій учнів. У вас в Zoom є така вкладочка, як емоджі, ви можете подавати зараз мені сигнали. Я вам пропоную певну компетентність, а ви оцінюєте, чи можемо ми її сформувати за допомогою так званого інтерактивного сторітелінгу. І так, перша компетентність – спілкування державною мовою. Понатискайте мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи дозволяє сторітелінг це сформувати? І абсолютно вірно, оскільки це у нас буде дійсно спілкування державною мовою. Спілкування мовами інших держав. І у нас була така техніка, як fairy tale, і це вже була мова англійська. Тепер інформаційно-комунікаційна компетентність. Якщо діти створюють певну продукцію, відео, аудіо. Так, добре. Креативність. Чи дозволяє нам це розвивати креативність? Ага, бачу ваші реакції. Уміння вчитися упродовж життя.